Сьогодні вшановуємо пам'ять прикордонника Владислава Кішки. Хлопець народився у двотисячному році у селі Пархомівка на Харківщині. Закінчив Полтавське професійно-технічне училище. У двадцятому-двадцять першому роках проходив строкову службу у лавах Збройних сил України. Від перших місяців повномасштабного вторгнення приєднався до Державної прикордонної служби. У складі Сумського прикордонного загону боронив державний кордон, зокрема на Лимансько-Куп'янському напрямку, де разом із побратимами дав гідну відсіч ворогу. Повернувшись на Сумщину, продовжував мужньо тримати оборону. четвертого вересня двадцять четвертого року прикордонник загинув під час виконання бойового завдання на Курському напрямку. Йому було двадцять чотири роки. Владислав Кішка був посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Також йому було посмертно присвоєно військове звання молодшого сержанта. Світла пам'ять захисникові України.